Діти з Прикарпаття пишуть листи військовим, які нині обороняються в Криму.
Привіт, мужній солдате! Мене звати Дмитро. Я вчуся у четвертому А класі в загальноосвітній школі номер одинадцять. Кожного дня ми в класі говорили про Майдан, а тепер про вас. Я вдячний тобі, що ти захищаєш нашу державу.
Урок української мови для учнів однієї з калуських шкіл перетворився на урок патріотизму. Замість звичного диктанту школярі пишуть послання солдатам, які протистоять підступному ворогу. У своїх душевних зверненнях вони висловлюють захоплення військовими, дякують їм за те, що не здаються, і просять лише одного – не допустити війни.
Дорогі солдати, я дуже вас прошу, не допустіть війни. Нам не потрібна війна, хоч ми ще малі, але розуміємо всю ситуацію, яка зараз в Україні, зокрема в Криму. І хочеться вас підтримати. Та збережіть, будь ласка, Україну.
Аби підняти моральний дух військовим, діти прикрасили свої листи малюнками. Деякі навіть хотіли відправити свої кишенькові гроші, але вчителі від такої ідеї відмовилися. Висловити своє захоплення та підтримку солдатам школярі вирішили спонтанно, кажуть вчителі. Спочатку хотіли написати Путіну, але передумали.
Цей лист в даній ситуації не дійде, і шкода, що це буде гра в одні ворота. Відповіді ми, звичайно, на неї не одержимо.
Понад сотню листів від калуських учнів нині передали у місцеву військову частину, звідси їх перешлють на півострів. До адресатів така кореспонденція має надійти вже до кінця тижня.